Сьогодні в кадрі машина, яка має дуже цікаву історію. Вона трохи схожа на ось цей ніж. Компактна, маленька і суперутилітарна. Її створювали американці, але виробляли італійці. І це один із найменших джипів за усю історію бренду, але з великим характером, як у старших братів. Мене звати Oscar Bach, а це Jeep Renegade, той самий малий американський боєць, який не боїться болота, піску та каміння. Історія Jeep почалася на війні з ось цього автомобіля Willys M B тисяча дев'ятсот сорок першого року, який створили як просту, витривалу машину для фронту. Тоді ніхто й уявити не міг, що після Другої світової цей бойовий автомобіль стане цивільною легендою та дасть початок цілому бренду. Jeep Renegade створювали в Детройті, але проєктували у співпраці з італійським Fiat. Модель з'явилася у дві тисячі чотирнадцятому році, після того як концерн Fiat викупив Chrysler, якому належав Jeep. І саме Renegade став першим джипом, який офіційно збирали в Італії на заводі у Мелфі. І хоч дехто сприймав це як зраду традицій, але саме завдяки італійцям Renegade отримав європейську керованість, акуратну збірку та досить економний двигун. Передня частина Renegade взагалі не схожа на типові міські кросовери. Він більше схожий на бульдога, який завмер на тротуарі, компактний, кремезний і трохи злий. Квадратна морда, круглі фари, масивна решітка з сімома вертикальними прорізами – це Д Н К джип, яку не сплутаєш ні з чим. Дизайнери спеціально зробили кузов кубічним, щоб нагадати фанатам про перший Willys, бо саме він став першим джипом ще до появи бренду як торгової марки. До речі, а ви знали, що взагалі означає слово «джіп»? Це не маркетинг і не вигадана назва, це солдатський сленг часів Другої світової війни. Перші військові машини мали технічний код G P. Солдати вимовляли це дуже швидко, і з часом воно перетворилося на коротке «джіп». Тоді вони почали називати будь-яку техніку підвищеної прохідності словом «джіп». Неважливо, що це було – вантажівки, тягачі чи полегшені позашляховики. Тобто «джіп» став народним сленгом, яке пізніше перетворилося в офіційну назву бренду. А ще через деякий час цим словом почали називати будь-який позашляховик. І Toyota, і Land Rover – усі вони були просто джипами. І будемо відверті, для багатьох вони такими і залишаться.
Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Для вас нічого не коштує, а мене мотивує знімати для вас нові огляди. Повернемося до Renegade. Дизайнери тут попрацювали на усі сто відсотків. Цілі було досягнуто, і він вийшов дуже схожий на свого діда-ветерана, особливо у цій військовій формі. І навіть ці задні ліхтарі з літерами X – це відсилання до каністр, які кріпилися на старих військових джипах. Довжина Renegade трошки більше чотири і два метри. Вага тисяча п'ятсот два кілограми. Кліренс двадцять сантиметрів. Для порівняння, у Toyota Land Cruiser двадцять три сантиметри, але там зовсім інші габарити. А цей боєць завдяки короткій базі може з'їхати майже на будь-яке бездоріжжя і не хвилюватися за бампер чи піддон. Виглядає як маленький Wrangler, і ви навіть можете подумати, що він рамний, але це не так. Тут несучий кузов і підвіска більше оптимізована для міста, а не для важкого бездоріжжя. Але є в ньому одна річ, яка відрізняє Renegade від звичайних міських кросоверів, але про неї розповім трохи згодом у топ п'ять фактів про нього. Якщо ззовні це джип-малюк, то всередині це справжній джип. Тут усе масивне, грубе, багато твердого пластику. Брутальний автомобіль, коротше кажучи. Подивіться, яка тут стійка. Ширшої я ще ніколи в житті не бачив. Вона тут реально половину дороги закриває. Центральна консоль трохи нагадує телефон Sigma. Але зібрано усе насправді дуже добротно. Нічого не скрипить, не хитається, все дуже тверде і міцне. А ще тут дуже класно виглядають дрібні деталі, як ось, наприклад, цей напис на магнітолі Since тисяча дев'ятсот сорок один. Або ось ця снігова людина, яка піднімається вгору. Це прямі відсилання до історії бренду. А також ось ця ржавчина на тахометрі. Відразу можна подумати, що це облізла фарба, але насправді це одна із пасхалок. А ось це, ви як думаєте, це гори чи все-таки облізла фарба? На задньому ряді я сижу зараз сам за собою, і тут не дуже багато місця. У мене, наприклад, права нога повністю не згинається, тому я її сюди взагалі поставити не можу. Обдуву тут немає, зазвичай він знаходиться ось тут. З комфортних опцій для задніх пасажирів є лише підлокітник з підстаканниками. Багажник тут на триста п'ятдесят одну літру. І якщо ви помітили, він відкривається не ось тут над знаком, як у більшості кросоверів, а з самого низу біля бамперу. Якщо скласти задній ряд, виходить тисяча двісті сімдесят сім літрів. Для кемпінгу трохи короткуватий, але якщо ви метр шістдесят, метр сімдесят, то може навіть якось і влізете. Ось тут мала б бути запаска, але її немає, тому ось цю кришку ми можемо опустити вниз і отримуємо ще більше простору для багажу.
У салоні дуже багато простору над головою, майже як у середньорозмірного S U V. Матеріали не преміум, але авто й не коштує всіх грошей світу. Музика тут, звичайно, не Bowers Wilkins, як у топових Volvo. До речі, огляд на X C шістдесят уже на моєму каналі, посилання ось тут. Але бумкає добре. Особливо, якщо враховувати те, що у цьому авто є додаткові басові колонки, тому що у простіших комплектаціях тут просто ніша для зберігання різного роду речей. Як висновок, можна сказати, що Renegade – це більше про утилітарність, ніж про комфорт. Він справді увесь пішов у діда. Під капотом тут два і чотири літровий бензиновий двигун на сто вісімдесят чотири кінських сили, двісті тридцять шість крутного моменту, дев'ятиступеневий автомат з приводом на чотири колеса. Коробка Z F доволі плавна, але потрібно вчитися нею їздити правильно. Якщо дати недостатньо газу, то вона інколи штовхається, вибираючи передачу. Розганяється авто до сотні за дев'ять і п'ять секунд. Це не спорткар, але для цього класу більш ніж достатньо. Попри коротку базу, на трасі Renegade тримається краще, ніж від нього очікуєш. Я чесно думав, що буде гірше. Підвіска тут, як правильніше сказати, це битва компромісів між комфортом та позашляховим духом. Шумоізоляція тут середня. У місті все спокійно, а от на трасі після ста починаєш чути і шини, і вітер. Це плата за квадратний дизайн. Кубики завжди ловлять більше повітря. Конкретно у цьому авто арки додатково зашумлені. Стало трохи краще, але глобально картину це не змінює. Зате оглядовість тут чудова, якщо не враховувати ось ці бокові стійки. Посадка висока, кермо точне. Капот видно повністю, як за кермом Land Cruiser. Основні болячки цього цивільного з військовим минулим – це дев'ятиступенева коробка Z F, яка може смикатися або переходити в аварійний режим. Часто після оновлення прошивки проблема зникає. Датчики системи Selec Terrain іноді дають помилку. З часом можливе підтікання сальників і невелике споживання оливи в двигуні. Пластик салону може поскрипувати на морозі, а дверні ущільнювачі відклеюватися. У цьому класі Jeep Renegade змагається з Mazda C X три, Honda H R V, Mini Countryman, Suzuki Vitara та схожими компактними кросоверами. А зараз я вам розкажу топ п'ять фактів про Jeep Renegade, які мало хто знає. Факт номер один. Псевдо понижена, якої немає у конкурентів. У версії Trailhawk є режим Rock, який блокує дев'ятиступеневу коробку на першій передачі та імітує понижений ряд. І по камінню він тоді повзе, як справжній позашляховик. Це реально фішка, яка виділяє його з усього класу. Факт номер два. Renegade має найбільше пасхалок серед усіх джипів. Це маленький музей історії джип на колесах. У ньому заховано понад тридцять різних символів. І це не просто декор, це прямі відсилання до легендарного Willys тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Ось я покажу вам деякі з них. Джип Willys на лобовому склі, слід шини Willys в підстаканниках, Єті на задньому склі, маленький джип у фарах, ліхтарі у вигляді X від каністр Другої світової та рельєф пустелі Майове на центральній консолі. Це машина, яку можна розглядати годинами і кожного разу знайдеш щось нове. Питання до власників. Хтось з вас взагалі знайшов усі тридцять символів? Факт номер три. Тестування на рівні справжнього позашляховика. Хоч Renegade і не рамний, але його ганяли в тих самих локаціях, що і більший Wrangler. Кам'янистий Моаб, піски Аравії, Аризона з екстремальною спекою та сніги Мічигану. Це один із небагатьох компактних кросоверів, який проходив тестування для справжніх рамних позашляховиків. Факт номер чотири. Назва Renegade з англійської означає бунтар, той, хто йде проти системи. Факт номер п'ять. Renegade створили як машину, що не боїться бути дивною, і саме тому вона стала культовою. У сучасному світі більшість кросоверів обічні, округлі, згладжені. Renegade – повна протилежність. Тут дизайнери свідомо відтворили форми перших армійських джипів, де кожен кут мав функцію. Це не просто мода, це спадковість. Джип Renegade – це маленький, але справжній джип, авто зі своєю історією та своєю правдою. Вона не для всіх, трохи старомодна, трохи брутальна, але стильна. Якщо ви колись сідали за кермо та відчували, що дорога – це свобода, то це саме про цей автомобіль. І знаєте, коли я дивлюся на це авто і розумію, як військова техніка стала цивільною, я думаю про нас. Ми теж сьогодні створюємо безліч техніки для фронту. Дрони, бронемашини, пікапи, баги, мобільні станції. І як показує нам історія, те, що народжується на війні, часто переходить у мирне життя зовсім у іншій ролі. І так само, як Willys у сорокових став основою майбутніх джипів, я впевнений, багато українських рішень і технологій з'являться після нашої перемоги в цивільній техніці та машинобудуванні. Тому історія джип – це не просто про американську армію. Це історія про те, як війна формує майбутнє інженерії. І на превеликий жаль, сьогодні ми бачимо це на власні очі.
О, це мені нравиться. Зараз ми туди йдемо.
Вежа, я броня три, до бою готовий.
Броня три, я вежа, вогонь.
Вогонь!
Це вчора вечором прилетіло по нам вночі. Побачили спишку і навіть не встигли зреагувати. Якщо б трошки ближе, то було б нам вже все.